Всім привіт, мої любі глядачі! 3 липня цього року вийшли Міньйони 4, де нам показали супергероїв міньйонів. І я учора їх подивився. І про цих міньйонів супергероїв. Вони дуже сильно нагадують п'ятьох супергероїв Марвел. А ще у цих міньйонах є сцена легендарна, яку знають усі. Спойлер, це з Людини Павука. І сьогодні я вам розкажу про цю сцену та про цих персонажів, якщо ви не помітили цього. Ну а давайте приступати. Заварюйте чайочок, беріть щось солоденьке та погнали! Ну а почнемо ми зі сцени з Людини Павука. Спочатку ми дивимось сцену з міньйонів, а потім дивимось сцену з павука.
Не спізнюйся на потяг.
Рятуйте! Допоможіть! Рятуйте! Не можу зупинити потяг! Гальма відмовили! Господи, це кінець!
Скажіть всім триматися!
Підготуйтеся! Ще яскраві ідеї є?
Є кілька. Так.
Обережно, тримайся!
Ми гальмуємо.
Побачили. А тепер сцена з міньйонів.
Хто-небудь!
Різниця тільки в тому, що у Людини Павука його підтримали, а у міньйонах він потяг відправив у будинок. Але то таке. Сама сцена дуже схожа рухами, вираженням обличчя героя головного, самого міньйона і Людини Павука. Ну і сцена коротша. Але сама суть та те, що показують на екрані, дуже схожа. Ну, переходимо до самих міньйонів. Перший на черзі це в нас Циклоп з Марвел та його міньйон-версія. Тепер порівнюємо їх. По-перше, вони обоє стріляють з очей лазерами. І в них це як мутація. По-друге, якщо вони знімуть свої окуляри, то вони будуть шмаляти як безумці. Ну, третє теж банальне. Вони супергерої. Ну, а саме головне те, що в них окуляри лазерні, що якщо вони знімуть їх, то будуть шмаляти як безумці. І те, що тільки з очей можуть бути лазери в них. І одного кольору, це червоного. По циклопу закінчили. Далі в нас йде Халк.
Ну або як у міньйонах, це силач. Ну і перша їх схожість, вони обоє дуже сильні і великі, і не можуть себе контролювати. В міньйонах він себе, ну, трішки контролював, але не сильно. Так він дуже схожий на Халка. Окрім того, що він не зелений, а жовтого кольору. І якщо у Халка це зелений колір шкіри та фіолетові штани або сірі, то у міньйона це жовта шкіра та сині штани. Далі в нас містер Фантастик з фантастичної четвірки. Ну і його основна сила — це дуже сильно розтягуватись, як гумка. Але із-за мутації ця гумка, ну, дуже-дуже-дуже гнучка та довга. У міньйонів це, ну, якщо як я називаю, міньйон Еластик. І у початку ролика ви могли його бачити, бо він був у сцені з Людиною-павуком. Ну, сцена була схожа дуже сильно на сцену із Людини-павука. І там був цей міньйон Еластик. Може, до речі, ідею брали саме з цієї сцени, але оскільки це міньйони, зробили її смішною. Ну і їхня основна сила та схожість, це, як можна зрозуміти по назві, вони як гумка, але дуже довга та дуже гнучка. Що той, що той може дуже сильно розтягуватися та дуже сильно стягуватися. І бути одразу у багатьох місцях. Або просто тримати багато речей на багатій відстані. Ну, а їхня несхожість це, ну, єдина несхожість їхня в тому, що якщо містер Фантастик він вчений, а міньйон Еластик, то він не вчений, він просто смішний міньйон. Далі в нас істота, або як у міньйонах, як я на початку відео сказав, міньйон, який схожий на печиво. Будемо його назвати кам'яний, бо як і істота, він з камнів. Їхня схожість, вони можуть їсти все, що завгодно. Як у фільми, та як у мультфільми, було показано, як вони їдять все, що завгодно. Метал та інші матеріали. Друга їхня схожість — це сила.
І остання, це як по зовнішності, це в нас камні. Вони обоє складаються з камнів. Ну і тепер останній в нас супер міньйон. Це типу залізної людини, але яка не може стріляти з лазерів. Це в нас літаючий міньйон з залізною головою. І мені він схожий на залізну людину, а саме на його коміксну версію найпершу. Ось. Схожість у тому, що, по-перше, в них залізна голова, і вони літають. Це може дивне, найдивніше за це відео схожість у персонажах, але я так бачу, там може ще більше людей так бачать цього міньйона. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд, всім па-па!